НеЛекція. Це місце, де немає контрольних і домашніх завдань. Це там, де можна вставати та виходити, не піднімаючи руки. І тут говорять із дітьми на серйозні теми у доступній формі. А захоплюючу інтерактивну зустріч провів шоумен та ведучий Олександр Педан зі школярами Кам'янського в 21-му ліцеї. Доєднались до нелекції і Володимир Кравченко та Руслан Ниник.
Кам'янське стало 24-м містом, де у межах проєкту «Спільне до навчання» фонду ЮНІСЕФ проводив свої нелекції Олександр Педан. Шоумен спілкувався зрозумілою для підлітків мовою, використовував жарти, постійно залучав дітей до обговорення та навіть давав п'ятюню всім бажаючим. Це дуже до вподоби дітям, розповідає Олександр.
Це діти. І з ними треба трошечки по-іншому. Я сам маю дітей, тому я розумію, що для них треба неординарні формати. Ось такий формат, називаємо це edutainment. Education – освіта, entertainment – розвага, тобто така розважальна освіта. Ну, все дуже просто. Ми привозимо дітям корисну інформацію про мінну безпеку, власне, щоб вони знали, як себе поводити, щоб зберегти своє життя, про те, що треба продовжувати навчатися, займатися спортом, взагалі мотивуємо їх до нормального життя, фізичне та ментальне здоров'я обговорюємо, стресові ситуації.
В укритті ліцею вмістилось близько 200 дітей, декілька вчителів та батьків. Загалом зустріч проходила майже 3 години, але діти із захопленням сприймали важливу інформацію про те, що треба робити під час повітряної тривоги, якщо зустрілися з ворогом, знайшли невідомий вибухонебезпечний предмет. А ще для дітей була продумана цікава програма від Педана.
Що діти люблять? Фан, якийсь екшен. Тому ми їм, я буду з ним в такій інтерактивній формі проводити на лекції, потім ми з ними пограємо в квіз, ми їх ділимо на команди, нам треба їх ще об'єднати, щоб вони, знаєте, щоб в них була соціалізація. Це дуже важливо. Круто, що в Кам'янському ми можемо, дітки навчаються очно, ходять, тому вони не так будуть здивовані, побачивши нарешті одне одного. Вони всі до мене потім виходять, дають пітюні, ми їм даємо подаруночки і фото з Педаном, це як такі вишенька на торті, щоб це залишилося на згадку. Тому, знаєте, такий повний комплекс, дитина має звідси вийти з усмішкою, щаслива, задоволена, ну і отримавши корисну інформацію.
Отже, перше, про що розповів шоумен, так це про мінну небезпеку, на якій презентував відео зі всім відомим псом Патроном.
Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте 101. Патрон, я все сказав? Бережіть себе.
Кульмінацією нелекції став квіз, де діти поділились на групи та відповідали на цікаві питання зі знання історії, мультфільмів, кіно та музики. І були випадки, коли діти заспівували фрагменти відомої пісні.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, силу волі. Незабаром мене задоволена. Напевно, знала мову більше від існує.
На нелекції була присутня директорка департаменту з гуманітарних питань міськради Наталія Рева. Педагога приємно здивувало те, що Олександр Педан відзначив два моменти. Перший – це у нашому місті діти навчаються офлайн, і другий – обізнані. Правильно відповідали на питання шоумена.
Якщо діти чують цю інформацію з вуст їхнього кумира, звісно, це сприймається іншими очима.
До речі, з 12 років, наскільки я пам'ятаю, діти теж можуть отримати щеплення від COVID-19 з дозволу батьків.
Відповідно, такі заходи, вони досить і досить потрібні.
Тут теж приймають рішення ваші батьки. Правда чи вигадка?
Вони стимулюють до пізнання.
Найефективніший спосіб захистити теж люди.
Було відмічено наше місто, що є приємним, що у нас проходить офлайн процес навчання і діти можуть спілкуватися.
Я так довго їхав. Ви молодці, є, вигадка. Так, далі. Правда чи вигадка? Для щеплення потрібно підписати декларацію з сімейним лікарем або педіатром.
Я, наприклад, зараз спостерігаю за ними, як вони відповідають. Чесно, задоволена.
О, хто хоче зробити.
Найголовніше, діти повністю сприйняли всю інформацію, яку їм майже 3 години доносив не лектор, і залишились дуже задоволеними.
Дуже гарно, дуже класно, вайбово, клас.
Я дізналася багато нової інформації про бомби, вибухові речі.
Треба поважати всіх і себе. Що треба не стримувати в собі всі емоції, а розповідати їх.
Дуже понравилось, все було класно.
Це було дуже неймовірно круто. Організація заходу була неймовірно круто поставлена. Неймовірні емоції.
По завершенню були нагороджені переможці квізу. Кожен отримав подарунок від Педана та загальне фото на пам'ять. Після ведучий звернувся до батьків і вчителів.
У нас був такий термін «діти війни». Так зверталися до моєї бабусі, до мого дідуся, які пройшли Другу світову війну. Їх назвали «діти війни». Ну, знаєте, до них так поблажливо трошки. Це ж дитина війни, він постраждав і так далі. Те, що я побачив зараз, мандруючи Україною, всім доношу. Наші діти найкращі. Їх це не просто не зломило, а вас ця війна, на жаль, але загартувала. Зробила сильнішими, ще більш патріотичнішими, більш об'єднаними, обізнаними і освіченими. Ви це маєте завжди розуміти. Ви не маєте собі дати відмазку потім, коли ми переможемо, що ой, я втомився, я ж дитина війни, я наступні покоління відбудують і так далі. Ні, не можна. Ваші батьки, друзі, знайомі зараз воюють за те, щоб дати нам і вам найголовніше майбутнє. Тому не можна ним знехтувати. І я вас прошу зробити одне: не бути дітьми війни, ви маєте бути дітьми перемоги. Домовились?